Замело кому розваги, кому радість, а кому випробування. Тирасполь, Кам'янка, Григоріополь, ковід-госпіталі згортають. Тут всі уроки української Республіканському українському теоретичному ліцею комплексу одинадцять років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Снігова заметіль накрила Pridnestrovie. Радість для малечі і аграріїв, але серйозне випробування для комунальних служб. двадцять дві Д Т П, двадцять шість травмованих через ожеледицю. Ускладнено рух приміського транспорту в Дубосарському, Григоріопольському і Кам'янському районах. Через сильний снігопад рейси за маршрутом Рибниця-Одеса тимчасово припинені. У напрямку Кишинева маршрути поки ходять. З електро, газо і водопостачанням по всій республіці перебоїв немає.
Уважаемые главы администрации, прошу вас.
Шановні глави держадміністрацій, прошу вас більш тісно взаємодіяти з управлінням надзвичайних ситуацій і оперативно реагувати на вказані ен ес факти з розчистки території, особливо тих, що з'єднують дороги від сіл до головних магістралей і міст республіки. Снігопад може затягнутися, гарантувати безпеку і комфорт громадян, повноцінну життєдіяльність міст і сіл – наше з вами спільне завдання.
Другий день ведуть боротьбу із негодою Бендери. дев'ять Д Т П, четверо постраждалих. У сніговому полоні опинились вантажівки і навіть піскорозкидувачі. тридцятитонну фуру рятівникам своєю технікою визволити з мокрого снігу по вулиці Гербовецькій не вдалося, тож довелось викликати важку воєнну техніку. Це вже друга застрягла автівка на сьогодні. У дитячому саду номер дев'ять за розчищення снігу взялися усі, у кого немає занять за розкладом. З інструментами в руках навіть медсестра і музичний працівник. А от кому сніг радість і забава, так це дітям.
Я люблю зиму.
А за что ты любишь зиму?
Снеговиков лепить. Я очень люблю снежки играть и снеговиков лепить. Очень люблю.
Нинішній снігопад і мороз не зашкодив безперебійному постачанню тепла та електроенергії. Бендери живуть в звичному ритмі.
Несмотря на сложные погодные условия, несмотря на
Незважаючи на складні погодні умови, ми відпрацювали в штатному режимі. Були одиничні відключення у Варниці, а зараз практично усі споживачі мають живлення. Ми працюємо в нормальному режимі. Отже, ті зусилля, які ми щороку направляємо на модернізацію, реконструкцію електромереж, виправдовують себе.
А от водомережі рвуться не від снігу, однак ремонтувати їх в заметіль важче. Лише сьогодні ліквідовано дві аварії в Бендерах.
Несмотря на погодные условия, потому что
Незважаючи на негоду, ведуться роботи. Мікрорайон Ленінський, Гіска, лікувальне містечко з водою, але на резерві. В таких умовах дуже важко робити. Добре, що встигли запаяти основні стики труб вчора, поки було ще сухо. Водопостачання відновимо вже ввечері.
Снігу в ці дні так багато, що дістається шляховикам. Минулої доби на дорогах працювало двадцять одиниць техніки.
На данный момент именно задействовано четыре пескоразбрасывателя, один погрузчик и один трактор.
За добу сто тонн піщано-соляної суміші було розкидано. Найпроблемніші ділянки – виїзд на Кишинів, Каушанський і Варненський напрямки.
Все. А вся остальная техника стоит в гараже.
Постійно підсипаємо.
А ось дітям заметіль – це суцільний потік фантазії та радощів. Поки середня група тільки вчиться ліпити снігові шедеври, старша і підготовча вже помітно просунулася в техніці створення зимових скульптур. Розгортаються справжні снігові баталії. Зимові забави тривають.
Мы любим зиму! Ура!
І далі ковід-статистика: інфікування слабше, за добу плюс сто хворих. За час пандемії двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять підтверджених випадків корони. Проведених у республіці тестів понад сто тридцять тисяч. Середньодобовий рівень захворюваності дев'яносто випадків тижнем раніше – дев'яносто дев'ять. Із засідання оперштабу при президентові далі коротко. У ковід-госпіталях лікуються сімсот шістдесят чотири пацієнти, тридцять чотири з них у важкому стані, семеро підключено до апаратів штучної вентиляції легенів. Ще п'ятдесят шість осіб чекають на результати дослідження. Госпіталізувати пацієнтів з короною тепер будуть тільки в п'яти госпіталів – в Тирасполі, Слободзеї, Бендерах, Дубосарах і Рибниці.
С первого февраля мы закрываем инфекционный госпиталь, который мы развернули в Каменской центральной районной больнице, в Григориополе.
З першого лютого закриваємо госпіталь, який ми розгорнули в Кам'янській центральній районній лікарні, в Григоріополі, також госпіталь ветеранів та Дністровські зорі.
Также закрываем госпиталь ветеранов и Днестровские зори.
Що стосується госпіталів першого і третього рівнів по лікувальним закладам, то ми завтра на скайп-конференції з керівниками обговоримо питання, де залишимо перший і третій рівень, а де оптимізуємо і будемо направляти туди пацієнтів з підозрою.
Что касается первого и третьего уровня по лечебным учреждениям, мы сейчас проводим работу со специалистами. Сегодня ввиду погодных условий мы не сможем собрать главных врачей, поэтому завтра на
Вадим Красносельський зазначив, що діти з ковід повинні проходити лікування і реабілітацію ближче до місця проживання. Скоро до навчального процесу приступить кадетський корпус. Там зараз йде третій етап дезінфекції. До кінця тижня очікується поставка нової постільної білизни. Проводиться тестування персоналу. На оперштабі обговорили забезпечення ковід-госпіталів ліками та засобами захисту. Глава держави цікавився постачанням кисневих концентраторів.
Что касается лекарственных препаратов для лечения и профилактики осложнений коронавирусной инфекции, на этой неделе заявки не поступали от лечебных учреждений.
Що стосується препаратів для лікування і профілактики ускладнень коронавірусної інфекції, на цьому тижні заявки не надходили від лікувальних установ.
Все лекарственные препараты мы, в принципе, распределили, начиная с четвёртого января, поэтому...
Що стосується кисневих концентраторів, вчора вони прибули до Києва, але ми не змогли доставити їх у республіку через погодні умови.
Оперштаб оголосив вимоги, при яких будуть працювати об'єкти культури. У кінотеатрах глядачі будуть сидіти у шахматному порядку. Вхід тільки в бахілах. А ось три де-фільми поки що під забороною. Відновить роботу і драмтеатр. У великий зал пустять двісті п'ятдесят глядачів, у малий зал – двадцять п'ять. У Палаці Республіки дистанція між глядачами – два крісла. Томограф для Дубосарської лікарні. З'явиться нове обладнання в коронагоспіталі вже у лютому. Це дозволить лікарям швидше ставити точні діагнози і призначати правильне лікування. Зараз для проведення діагностики пацієнтів відправляють в Рибницю або Тирасполь. Ковід-госпіталь у Дубосарах. Його розгорнули на території лікарні в квітні дві тисячі двадцятого. Червона зона – ось цей шестиповерховий будинок. Решта корпусів пустують. Новий томограф встановлять у відділенні неврології.
На территории этого отделения раньше функционировал рентген-аппарат еще до, до открытия неврологии, поскольку тут имеется, как говорится, и достаточно объемное помещение, возможности для доставки пациентов.
На території цього відділення функціонував рентген-апарат ще до відкриття неврології. Досить об'ємне приміщення. Є можливість доставки пацієнтів. Два моменти треба вирішити. Це реконструкція вхідних дверей і проведення електрики, підведення мереж до даного апарату. Проектна документація вже готова і в найближчі дні почнуться роботи.
Осталось только два, два
Всі роботи планують завершити до кінця лютого.
Ближайшие томографы — это Рыбница и Тирасполь, ну, практически шестьдесят километров одной круг.
Найближчий томограф знаходиться у Рибниці та Тирасполі. Це шістдесят кілометрів від Дубосар. Іноді бувають тяжкі хворі, транспортувати на далекій відстані їх важко.
Иногда больные бывают тяжелые, с кислородом, и транспортировать на далекое расстояние это затруднительно, и возможности полного, полного, как говорится,
Крім того, можливості повного обстеження всіх пацієнтів, яких лікуємо, немає. І сподіваємося, що з цим апаратом підвищиться якість обстеження і лікувальний результат.
Зараз фахівці, які працюватимуть на томографі, проходять онлайн-навчання. Обстежувати тут будуть жителів Дубосарського і Григоріопольського районів. Придністровських підприємців підтримала держава. Мова про бізнесменів, які не працювали під час пандемії. Тисячі придністровців отримували грошову компенсацію.
Іван Урсу – підприємець, у бізнесі двадцять років. На ринку продає постільну білизну, ковдри, подушки, рушники. Навесні минулого року залишився без роботи. Ринок закрили через пандемію.
За это время были у кого-то, можно, и даже денег не было на хлеб.
За цей час були такі, у кого, може, і грошей не було на хліб, але як дали цю допомогу, відразу була надія, що тут можна жити. І спасибі державі за це. Підприємцям Молдови точно такого не було. На Україні не знаю, але в Молдові такого не було. Ніхто нічого не отримував. Їм обіцяли, але я не чув, щоб щось хтось отримав.
Олена Орлова теж підприємець. Шість років торгує сантехнікою. Навесні, як і багато хто, не працювала, але отримувала щомісячну допомогу.
Пособие мы получили.
Допомогу ми отримали аж за всі дні від початку березня. Спасибі, звичайно, було дуже приємно, що про нас не забули в такий складний період.
Свої гроші підприємці можуть отримати і сьогодні. Мова про тих бізнесменів, які через карантин не працюють досі.
Следует отметить, что даже вот в январе месяце подаются заявления.
Слід зазначити, що навіть в січні подаються заяви на виплату грошової компенсації. Це ті громадяни, індивідуальні підприємці, які не подали документи з якихось причин в дві тисячі двадцятому році. Ці заяви розглядаються і задовольняються, якщо була покладена ця виплата.
У Придністров'ї грошову компенсацію отримали майже сім з половиною тисяч осіб. Загальна сума виплат – понад двадцять п'ять мільйонів рублів.
Для мене це, мабуть, дуже щасливе та веселе місце.
Тут і друзі, і вчителі, яких ти полюбляєш. Тобі завжди хочеться сюди повертатися.
Нас тут багато чому навчають, тому що нас тут виховують, ми можемо познайомитися з новими людьми, завести багато друзів.
РОТЛК – незвичайна школа. Замість уроків – пари, а суворі формули, загадкові теореми і неосяжні параграфи тільки українською мовою. Школа відкрила свої двері одинадцять років тому, після об'єднання Тираспольської російсько-української середньої школи номер один і Республіканського українського теоретичного ліцею. Тепер це один з провідних українських закладів освіти Придністров'я.
Дуже важко пройшло з'єднання, тому що тут були все-таки російські класи, українські класи, і колектив, злияння двох колективів – це теж було важко.
В день народження зазвичай підбивають підсумки, досягнень чимало. Десятки конкурсів, олімпіад, спортивних змагань міського і республіканського рівнів. триста шістдесят п'ять талановитих випускників, двадцять чотири золотих, одинадцять срібних. В цей день в цьому залі збираються випускники, вчителі, батьки і учні. Але, на жаль, сьогодні не почути звичайної суєти і поздоровлень. Не буде й святкового концерту. Всьому виною пандемія. Вона ж змінила і звичні пари.
У нас малокомплектна школа. З вісімнадцятого січня ми вийшли всі на очне навчання в ліцей-комплекс. Тому з першого по одинадцятий клас діти знаходяться на навчанні. П'ять уроків у дітей проходять в ліцеї, і останні, в залежності від класу, діти все-таки навчаються в дистанційній формі. Ми постаралися скласти таким чином розклад, щоб кожен вчитель працював з дитиною, щоб хоч один урок був в очній формі.
Для забезпечення небезпеки, звичайно, що у ліцеї зберігаються такі види, як масковий режим, вологе прибирання, провітрювання кабінетів. Обов'язково всі класні керівники після першого уроку повинні заповнювати журнал відвідування, проводиться, звичайно, термометрія, ну і всі, звичайно, міри.
У ліцеї створені всі умови для отримання якісної освіти, класи обладнані всім необхідним, а педагоги, віддані своїй справі протягом довгих років, не перестають штурмувати граніт науки.
Вчителі це улюблені, добрі та завжди допоможуть. Зараз через карантин виникли такі, ну, через коронавірус виникли проблеми, то що не завжди виходить нормально вчитися, як раніше, але ми всі вчимося, якось прогресуємо в цьому плані і новий досвід отримуємо.
Сьогодні подорожують в океані знань сто п'ятдесят дев'ять учнів. Для кожного з них школа – другий дім.
Діана – викладач англійської, Сергій – військовослужбовець. Молода сім'я три роки винаймала квартиру. Вирішили, потрібно брати свою.
Мы с мужем проживали на съемном жилье.
Ми з чоловіком орендували житло. Це було з економічної точки зору сімейного бюджету невигідно, тому що практично ту суму, яку ми зараз вносимо, ми платили за квартиру. Це був як непотрібний кредит. Платиш щомісяця, але при цьому нічого не отримуєш.
Держава видала пільговий кредит. Тепер сім'я живе в двокімнатній квартирі. Зараз роблять ремонт.
Район здесь очень удобный.
Район тут дуже зручний, близько дитячий сад, школа, магазин, інфраструктура дуже розвинена. Тому нам цей район дуже подобається. Кредити молодим сім'ям – це дуже хороша допомога на сьогодні.
Кредит до ста тисяч рублів видають на п'ять років, ставка один відсоток річних. За минулий рік в Тирасполі видали шість кредитів, на черзі ще сім сімей.
Молодая семья должна быть в браке не более пяти лет. И одному...
Молода сім'я повинна бути в шлюбі не більше п'яти років, і одному з подружжя має бути не більше тридцяти п'яти років. Заявник має проживати і бути прописаним у Тирасполі або Дністровську і працювати не менше одного року на території П М Р.
Ще один напрямок – субсидії на житло. Програма нова, працює з минулого року. Все просто. Держава протягом десяти років разом з власником квартири виплачує кредит.
Та молодая семья, у которой, у кого нет.
Та молода сім'я, у якої немає дітей – десять тисяч доларів, у кого одна дитина – дванадцять тисяч доларів, двоє і більше дітей – чотирнадцять тисяч доларів. Ну, звичайно ж, гроші будуть видаватися в рублях П М Р.
Держпідтримка сімей – один з пріоритетів для країни. Програми продовжують працювати.
Старт нового сезону Амоліги все ближче. Уже всередині лютого розпочнеться прийом заявок на міні-футбольний турнір. Участь братимуть десять команд, кістяк лідерів збережеться, а конкуренцію складуть новачки. У числі дебютантів команди з Молдови. Про участь в Амолізі вже заявили дві придністровські команди – це «Інтердністерком» і «Червона зірка». Команди вже розпочали підготовку до головного міні-футбольного турніру.
Буквально вот неделю назад
Буквально тиждень, як почався тренувальний процес. Починаємо готуватися до майбутнього сезону. Він буде важкий, напевно, як і всі інші. Тобто з кожним сезоном рівень команд все вищий і вищий.
Амоліга дві тисячі двадцять один стартує вже у березні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.